Одна з головних характеристик профнастилу – це його хвилі. У нас є хвиля Т10, яка використовується для обшивки воріт, стін, стель, облаштування паркану і також для піддашок. І також хвиля Т14 використовується для облаштування огорож, обшивки стін, воріт, стель, будівництва ангару, складу і також покриття покрівлі. Є профнастил Т20 для паркану і також для покрівлі. У нас є найпопулярніші відтінки у різних товщинах та різних виробників: глянцеве покриття, матове, відтінки під дерево, двосторонній мат, і метали мають гарантію до 10 років. Для огорожі зазвичай використовують товщину від 0,40 до 0,50 мм, що забезпечує достатню жорсткість та довговічність. Отже, якщо